Привіт!
Перше, що я сказав матусі, це щоб вона не плакала. <laughs>
Щемливі і такі довгоочікувані слова сина прозвучали вперше за два роки. Стримати емоції було важко, розповідає пані Оксана. Разом з сином на рідну землю повернулися дев'яносто українців, які пережили пекло російського полону.
Це було дуже хвилююче, тому що обмін, власне, вже відбувся, і е, почали телефонувати хлопці перші звільнені, і ми от, ну, відстежували ці дзвінки, шукали з рідними е, в різних джерелах е, списки тих, хто обміняний. І раптом у мене відеозв'язок, відеовиклик від керівниці Центрального регіонального відділення координаційного штабу з питань поводження з полоненими пані Юлії Приймак. І я вже тоді зрозуміла, що це про обмін, і це про обмін, якого я чекала чи не найбільше у своєму житті. Це про сина. І справді на зв'язку був син. Ну, власне, що готувала, що хотіла сказати, все вилетіло з голови, чесно, одразу линули сльози. От, виявилося, що навіть сталеві жінки плачуть, коли в них трапляється велика радість.
Нас зібрали, сказали взяти усі речі, які нам видавали, в тому числі і теплі. От, замотали очі, і ми поїхали. Не вірилося до тих пір, поки не побачили вже прапор рідної країни. І поки не побачили своїх хлопців в нашій формі. А до тих пір не вірилось, ну, казалося, що кудись якийсь етап, що нас перевозять на якусь іншу зону, що це якісь, ну, підступи. Тому що багато з ким спілкувалися, і хлопці казали, що тож, також отак от забирали начебто на обмін, все нормально, вже начебто хлопці навіть на границі були, а потім їх раптово розвертали і везли назад. Причому не завжди навіть туди, де звідки їх забирали. Тобто хлопці навіть попадали іноді в гірші умови, ніж тих, яких їх забирали.
Свого часу Віталій Сенченко відслужив строкову службу в бойовому підрозділі. Трохи пізніше у складі двадцять першої окремої бригади Нацгвардії відправився до Маріуполя, захищав аеропорт, а в квітні двадцять другого року вплав перебрався на Азовсталь. Виконуючи наказ зберегти життя, хлопці склали зброю і потрапили у полон разом з побратимами.
Перші дні, перші місяці заспокоїли себе думкою, що ось-ось про нас пам'ятають, нас ось заберуть.
Що ось, ось воно зараз все закінчиться, а потім, коли півроку вже минуло, потім рік, потім півтора року, потім два роки, вже якось починав втрачати надію на те, що повернуся додому. Тому що багато кого з хлопців, хто так само, як і я, потрапив в полон, їх осуджували. Багато кого причисляли до Азову, ну, і через це осуджували, навіть якщо хлопець не являвся людиною цього підрозділу. Тому саме великий страх, напевно, був, що осудять та відправлять кудись, скажімо так, в далекі края. <laughs> Тому новина про те, що ми вдома, була, я навіть, <laughs> я навіть не знаю.
Зібратися докупи, стояти до останнього і вірити у звільнення допомагали думки про рідних. І от нарешті Віталій на своїй землі.
Я був дуже здивований тим, скільки людей е, зустрічало нашу колону, коли ми проїжджали повз селища і повз міста. Це, ну, було для мене просто щось дике, це був якийсь нонсенс. Е, люди навіть е, тормозили нашу колону, заходили і давали нам якесь печиво, якусь водичку, цілували. Ну, я ніколи не бачив, щоб люди так раділи стороннім, незнайомим їм людям. Це було <laughs> неймовірно, в мене навіть слів немає.
Заради звільнення свого сина мати протягом двох років штурмувала високі кабінети, проводила мітинги і акції, аби суспільство не забувало про захисників у полоні. Цього разу додому повернулися сімнадцять криворіжців, але у неволі залишається ще багато бійців.
Наразі у полоні залишається близько п'ятдесяти, так скажемо. Тому це тільки по нацгвардійцях, плюс залишається в полоні захисники Маріуполя з числа сімнадцятої танкової бригади, плюс там же ще були наші і криворізькі, в тому числі морпіхи. Ну, тобто загальна кількість полонених, на жаль, залишається достатньо великою. Я думаю, що ну, якщо йдеться саме про криворізьких захисників Маріуполя, то це близько ста двадцяти, що, щонайменше сто двадцять чоловік. Кривий Ріг займає лідерські позиції з кількості повернених захисників, принаймні, якщо йдеться про Маріуполь. І це свідчить про те, що от навіть у ті акції, які багатьом містянам здаються недоречними, Вони наспра-, їх насправді бачать і вони мають якийсь сенс.
Тепер на кожного звільненого героя чекає зустріч з найближчими людьми, реабілітація, а головне – воля. А тим, хто досі продовжує чекати своїх найрідніших, Оксана радить не опускати руки, вірити в найкраще і боротися всупереч усьому.
За той період часу, який ми спільною бідою об'єднані очікували і боролися за наших дітей, ми вже, ну, їх не ділимо, чесно, на своїх і чужих. Вони всі рідні, всі свої. Коли мій син був у полоні, мене підтримували його звільнені з полону побратими. Я, пам'ятаєте, я казала, що в мене Господь тимчасово відібрав у мене одного сина, натомість дав, ну, спочатку їх було менше, потім більше, більше, от, ну, п'ятдесят синів, от, шістдесят синів, ну, тепер вже в мене разом із моїм понад сімдесят, розумієте? І, ну, їм треба допомагати. Чому? Тому що в нашому законодавстві дуже багато прогалин, і їх треба, ну, принаймні їх треба бачити, сигналити і допомагати нашим нормотворцям побачити проблему. Тому достатньо іноді буває просто звернення від громадської організації, від, від кількох громадських організацій для того, щоб проблема, в принципі, вирішувалася. Але цим шляхом хтось має йти. І ми вже йдемо, йдемо досить успішно, вже не один нормативний акт був прийнятий за нашим зверненням, тому е, зупинятися буде просто грішно. Ну і врешті-решт у нас залишаються хлопці в полоні. Ми ще не усіх обійняли, а в нас сердець ще вистачає на усіх.
Юлія Вітряк, Олег Каплій, Постфактум.